Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. А саме у його продовженні сьогодні буде друга частина мотиваційного влогу, жовтневого влогу. Осінь нас тішить ще своїми теплими днями, хоч і ранки досить прохолодні, але все ж, як я її називаю, остання найчудовіша посмішка року. Жовтень – це саме та пора, коли змінюються найкрасивіші фарби, які тільки можуть існувати в матінки природи. І ще це дуже така хороша пора, коли хочеться зробити якісь красиві естетичні фото на фоні листочків, котрі змінюють колір, а саме такі насичені, гарні барви, як помаранчевий, як яскраво-жовтий, червоний. Ну і, звичайно, гарбузи. Куди ж без них, памкін, яких тут називають у Сполучених Штатах. Тож я сьогодні вам бажаю гарного перегляду і сподіваюся, я вас сьогодні замотивую. На початку вересня в мене було день народження, і так як ми були відсутні в зв'язку з нашими трагічними подіями, в нас, як я вже казала в попередньому відео, померла бабуся. І е, хлопці заздалегідь мені купили подарунки, але так як ми були, як я вже сказала, відсутні, то я їх е, розгортаю саме по приїзду. Ось е, два парфуми з серії Marc Jacobs Daisy, це мої одні з улюблених. Тепер поповнили мою колекцію. Ну і ще один подарунок, це є новий пилосос Shark від мого старшого синочка. Це є мій ще один подарунок на день народження від синочка.
Я його розбирав.
<laughs> Синочок хоче, щоб мама мала новий пилосос. Мій Shark працює, але є одна в ньому проблемка, він,
Він вже старий.
ну, він старий, це понятно, а ще зрозуміло, але ще посередині, де під'єднуються різні е, ці насадки, в мене там зламалася кнопочка, і я зовсім не можу більше під'єднати насадок. Тому синочок мені купив нову, новий пилосос, Shark.
От є самий пилосос.
Так, класний, так.
О, тут має якісь different modes, да. Ти можеш тут або щоб було більше батареї, або щоб він краще цей.
Ага. Це знімати треба.
Так.
Так.
Інакше, ага, то він там включатися буде, добре.
Хм. Окей.
Зараз розберемося. Мій старий той пилосос працює, з ним, я кажу, все, він, він все працює, єдине, що не можна під'єднати насадки, там зламалася така одна кнопочка, і то зламалася вона чисто accidentally, ніби випадково.
О, це якраз щоб під, під ліжком.
Так, так, воно тут має згинатися. О, бачиш, яку пружину має. А ну покажи ще раз. Ух ти, клас.
Так що якраз можна під ліжком пилососити.
Так. Зараз ми це діло складемо. Олежчик мені зараз складе. Дістала від сина такий подарунок.
А, там де. Щось є.
Це саме основна. Воно якщо легко складається, так само, як і той.
А.
Просто цей трошки новіший.
О, диви.
Клас.
Таке голубе.
А той скільки? Той у нас три роки був.
Ну, вже давно
То він би ще і зараз там, я кажу, якби мені посерединці не зламалася та кнопочка, він мені би і по сьогоднішній день, в принципі, він мені і служить, ми можемо його десь використовувати. Навіть машину, машину пилососити.
Але нове є, нове є нове.
Ну, нове є нове. Ну, цей трошечки такий більш техноло-, технологічно кращий.
Це що таке?
Це насадка, напевно, якась інша. Має бути дві. Ага, так, бачиш, це для цього.
Mm. Dust brush.
Dust.
Окей.
О, знаєш, це пилюка і, напевне, можна, де такі місця, під'єднуєш до цієї палки великої, можеш...
Для пилюка. Зарядка.
Так.
Що?
А це для дивану ще одна насадка.
А, це, це маленька насадка.
Угу. Угу. Це для дивану. Ага. <laughs> Пахне новим.
Пахне новим.
<laughs>
Окей. Як це виглядає? Що це таке? Цей.
Угу. О, та ти що?
Ну і от пилісос.
Клас. Його, напевно, треба підзарядити, так? О, а ну попробуй. Nice. А ну? Ух ти, клас!
Це є Ivanka Вишиванка.
<laughs>
Welcome to the channel.
О, fancy schmancy пилісос тепер.
Ну, <laughs> О, клас.
Диви, і тут показує, скільки батарейка залишилося.
Ага. Покажи.
Отут. І тут ти можеш, о, тут ти натискаєш, щоб було, воно типу буде не аж так сильно пилососити, але буде більше батарейку, типу, тримати.
Ага. Ага. Ага.
А це, а це, а це турбо.
Економічно, економічний режим.
Це так як машина.
Ага.
Включила sport mode і тепер жу-жу-жу-жу. Тако, раз, два, м, м. Все. Нічого не залишиться після, після цього. Бум!
Oh my God, клас.
Все.
Дякую, дорогий. Thank you so much. Дякую, синочок. Це класний презент.
Так що пилісос.
Супер. Дякую. Love you.
Welcome.
Ну що ж, ось такий в мене був презент від мого синочка, майстер-клас від нього, як користуватися. Надіюся, вам сподобалося такий кусочок, який я вставила. Ну, а тепер, так як в мене є вже новий пристрій, новий пилосос, беремося до роботи, до мотивації. І сьогодні будемо прибирати ось цю мою камінну кімнату, як ми її називаємо, чи кімнату відпочинку. Ну і, звичайно, задекоруємо осіннім декором, аби тут було затишно та комфортно. Перше, що роблю, це забираю увесь свій декор, котрий в мене тут знаходиться у цій кімнаті, а саме з каміну і столику. І за допомогою ось такого гаджету я буду збирати павутиння. Дуже зручна штука, купувала її у магазині Home Depot. Вона має на ось такому великому патику чи кій, як його тут називають, таку насадку спеціальну, якою дуже легко збирати павутиння, а саме з високих стель, так як в нас тут є стеля досить висока, під схилом, тут є два і пів метра, напевне, можливо, і більше, то мені дуже зручно, тому що вона розкладається і нею можна, в принципі, забрати усі, як кажуть, павуки. Вологою ганчіркою проходжуся по самому каміну зверху, і також хочу ще помити ось дверцята засобом для миття вікон, які в нас тут є в каміні, тому що вони є зі шкла і так само дуже багато пороху.
Беру свій новенький пилосос, ставлю сюди тоненьку насадку з подовгуватою трубкою, яка дуже гарно все вбирає порох по кутках, і проходжуся повністю по усій кімнаті. Знову змінюю насадку для канапів і крісел, гарно проходжуся тут по відкритій поверхні, тому що в нас тут і Ніколасик, наш котик, любить деколи поспати, тож є завжди тут пилюка і, як ви бачите, за всім треба доглядати, тож обов'язково проходжуся тут і також ще буду зараз пилососити ось крісла. Дуже класний, потужний пилосос, мені дуже подобається, насадки себе дуже гарно поводять, тож Shark знову, як кажуть, мене не підвів, і я люблю цю фірму, і на майбутнє буду користуватися саме тільки нею. Тож, хто в пошуках, я вам рекомендую від себе. Можливо, в когось є і негативний досвід з цією фірмою, але в мене є тільки позитивний, і мої практично усі знайомі користуються теж цією фірмою і всі задоволені. Ну, а я рухаюся далі, тепер залишається тільки все довкола пропилососити і помити, звичайно, підлогу. Маю ось тут в цій кімнаті відпочинковій нашій дві великі монстери. Ось ця монстера в мене десь, напевно, більше десяти років, вона з нами переїхала ще з орендованої квартири. Ось ця, напевне, має десь років шість. Я взагалі дуже люблю вазони, і вони в мене добре ростуть. І взагалі монстери – це такі рослинки, які абсолютно невибагливі, і де би вони у вас не знаходилися, мені здається, що вони будуть завжди себе комфортно почувати. Напишіть, до речі, чи ви маєте монстери, чи у вас так само вони ростуть, тому що в мене вони себе дуже добре почувають. Особливо та, яка є трішки молодша, вона так гарно за літо підросла і в неї багато нових листочків з'явилося.
І я тепер подумаю, <laughs> куди її переставити на момент, коли буде стояти в нас там ялинка, тому що переважно на Новий рік ми ставимо у цей куточок ялинку. Ну, можливо, ми щось змінимо цього року, будемо бачити, як все буде, кажуть, життя покаже. Ну, а поки що я рухаюся далі, витираю ще ось тут столик і буду зараз потрішки починати декорувати. Вирішила залишити ось ці підсвічники, вони, в принципі, мені тут підходять до мого осіннього декору. Маю досить багато різних гарбузиків. Також хочу використати цього разу ще гарбузики, які мені подарувала Галюся з каналу Несе Галя воду. Привіт тобі, Галюся. Ось, як бачиш, твої подаруночки будуть так само прикрашати сьогодні. Додаємо також осінні гілочки, вони будуть тут досить гарно дивитися на фоні гарбузиків. Ось тут на цей столик, де в нас знаходиться два м'яких крісла, я буду ставити живі хризантеми, котрі купила у продуктовому магазині. Вони абсолютно пахнуть осінню, такий, знаєте, насичений, гарний, приємний аромат хризантем додає сюди, я кажу, такого затишку. Звичайно, свічку, в мене вона є у запаху гарбуза, і маю тут такі підставки на гарячі, тобто на якісь гарячі напої, ну і, звичайно, гарбузик. Ну і останньому цій кімнаті, це я ставлю сюди ще ось подушечку в мене є з гарбузиками, і ось такий красивий насичено помаранчевий плед, котрий додасть такого яскравого і гарного кольору у цій кімнаті. Тож маленькими ось такими кроками ми з вами дійшли до того, що задекорували повністю нашу відпочинкову кімнату.
Ну і ось такий результат у мене вийшов. Я не люблю, коли дуже багато усього, як кажуть, наставлено, але саме ось так дозовано мені дуже подобається. Напишіть, до речі, як вам, любі друзі, чи подобається вам мій декор у цій кімнаті, і е, чи взагалі щось би ви тут додали, чи, можливо, щось забрали. Але пізніше у відео я вам ще хочу показати дещо, що змінилося у цій кімнаті і додало, можна сказати, свого такого штриху і те, що тут справді бракувало ще. Тож дочекайтеся і обов'язково зараз вам покажу. Прийшов ще наш кіцю Ніколасик подивитися, що я тут поробила, щось тут змінилося, і оцінив, все йому сподобалося, тож я впевнена, що і вам також. Ну і ось ще хочу вам показати, як виглядають ці гарбузики у нічний час, коли їх включити. Дуже затишно і по-осінньому, як на мене. Ну і ось, власне, те, що я хотіла вам показати, що додало затишку цій кімнаті, це те, що ми придбали сюди годинник. Це годинник, який іде в такій ніби позолоченій обрамівці, тому що в мене є тут такі елементи, як, скажімо, золото. Це є підсвічники, і в нас є на каміні така золота рама, то сюди він саме дуже гарно вписався. Чоловік мені зараз ось <laughs> його повісить, і ви побачите, як ця кімната зовсім по-іншому виглядає. Я дуже довго думала, що мені сюди, чесно кажучи, повісити. У мене була ідея з зеркалом, але нічого такого гарного я не знайшла, те, що б мені подобалося. І в мене ще була ідея з картиною. Ну, завжди можна щось змінити, але поки що цей годинник тут дуже гарно виглядає і абсолютно сюди підходить. Напишіть, до речі, як вам, чи вам сподобалася моя ідея і чи він тут пасує. Як на мене, то виглядає дуже гарно.
А я ще на наступний день прибрала ось тут у столовій зоні, вже вам повністю не знімала, як кажуть, ту мотивацію, лише тільки показую, який декор поставила. Теж тут вирішила трішки додати затишку осіннього. Осінні квіточки, гарбузова свічка, та ось в мене є така декоративна груша, також ще невеличкі гарбузики і ось така невеличка композиція на столі, дуже гармонійно і красиво вписалася в мій інтер'єр. Ну і останнє, що залишилося тут задекорувати, це ось столик у вітальній кімнаті. Маю такі ще гілочку осінніх квіточок штучну, а також підставки на гарячі напої, невеличкий гарбузик, свічка і, в принципі, ось така декорація також вийшла тут. Ось поки що в мене такий вийшов результат. Можливо, я ще сюди щось доставлю чи зміню, але поки що залишиться все ось так.
Ну і ще я хочу поділитися з вами сімейними кадрами деякими. Це день народження нашого старшого синочка, йому було двадцять п'ять років. Ми нашою дружньою сім'єю, також його дівчинка Стефані, поїхали на обід у японський ресторан. Він є один з наших улюблених. Дуже смачні там подають суші і взагалі смачні страви, напитки. Він називається Шаку. Їх є сітка таких ресторанчиків по місцевості штату Іллінойс. Ну і ми вирішили відмітити так у сімейному колі. А пізніше на вечір вони збиралися з друзями відмічати Олежика день народження, і тому ділюся з вами ось такими приємними моментами нашої сім'ї. Після смачного обіду від закладу нам принесли компліменти для Олежика. Це тортик зі свічкою і ще деякі десерти. То було дуже приємно і абсолютно гарно було, виглядало все і дуже смачно. Але ми мали вдома свій тортик, тож після того, як повернулися, ще мали такий гарний час зі смачним манговим тортом та чаєм. На цьому, любі друзі, я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую за те, що ви сьогодні додивились його до кінця. І сподіваюсь, я вас сьогодні замотивувала і ви гарно зі мною провели час. Якщо так, не забувайте про вподобайки, про коментарі, про підписку. І бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.